Доброго дня, учні! Сьогодні в нас буде такий невеличкий урок, тема якого розвиток сили учнів середніх класів. Отже, як ви знаєте, сила – це дуже важлива фізична якість. Вона потрібна у всіх видах спорту. Отже, сьогодні у нас будуть поставлені такі завдання. Ми будемо виконувати вправи для розвитку сили верхніх кінцівок, нижніх кінцівок м'язів і трошки вправ для пресу. В кінці заграємо таку невеличку рухливу гру, яка розвиває фізичні якості. Отже, перше, хочу вам нагадати про техніку безпеки на уроці фізкультури. Будь ласка, скажіть мені, чи ви звільнили собі достатньо місця, забрали, де у вас були острі вугли, відсунули стільці, столи. Все добре? Добре. Молодці, показали знак наш. Добре. Як ви себе почуваєте? Добре, добре. Тепер, будь ласка, знайшли пульс. Або тут, або тут. Засікаємо за десять секунд. Так, готові? Почали. Стоп. Помножили собі на шість. Будь ласка, якщо у всіх пульс в межі до вісімдесят п'ять дев'яносто, тоді ви готові до навантаження. Є в когось більше? Добре, молодці. Отже, розпочинаємо з розминочки. Будь ласка, встаємо, повторюємо за мною.
Пані Наталя, у вас виключений мікрофон. Пані Наталя, у вас виключений мікрофон, діти не чують вас.
Певно, музика якась грає, що не чути ні їй, нас теж.
Колові. Другу. Ще раз. Мельниця. Що сталося? Майже вибило, бо я нажала. Права ножка вперед, ліва на носочок. Присідання. Раз, два, три, чотири, п'ять, нижче, шість, сім, вісім. Поміняли ножку, ліво вперед, права на носочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, повороти в кульшову. Раз, два, три, чотири. Друга ножка. Раз, два, три, чотири. Колінка. Раз, два, три, чотири. В другу. П'ять, шість, сім, вісім. Переступання. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Молодці. І зірочка. Раз, два.
Ще, ще. Добре, і крокуємо. Крокуємо. Ще. Молодці, і вдох, видох. Вдох, видох, вдох, видох. Добре? Ну що, розігрілися? Готові до серйозного навантаження? Працюємо. Отже, перша наша вправа буде для розвитку сили м'язів верхніх кінцівок. Будь ласка, беремо стільчики, повертаємо до себе так боком, в кого є спинка, стаємо в упор і віджимаємось. Значить, зауваження і правила. Перше, спинка пряма, корпус прямий, коліна не згинаємо, корпус не прогинаємо. Працюємо, дівчата п'ятнадцять разів, хлопці двадцять. Готові? Так, почали. Раз, два, кожний собі рахує. Не прогинаємось, тримаємо спинку, прес напружений, ручки напружені. Добре. Хто зробив, відпочиваємо трошки. Відпочиваємо. Відпочиваємо тридцять секундочок і продовжуємо другу серію. Як самопочуття? Добре. Продовжуємо ще раз. Упор. Готові? Поїхали. Не прогинаємо корпус. Добре.
Добре, молодці. Тепер беремо пляшечки в руки. Пляшечки в руки. Знімають? Пляшки в руки. Добре. Хтось собі великий підготував, хтось маленький. І робимо імітацію греблі. Тобто одна рука вперед виноситься, друга назад. Отак, як гребете. Працюємо. Раз, два, три, чотири. Ще, ще, ще. Добре, відпочили трошечки. Відпочили. Ще раз. Тепер та ручка, яка була перша, буде другою. Почали. Добре, молодці. Трошки відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. Присідання. Також з нашими пляшечками. Отже, напоминаю правила, поки відпочиваєте. Ручки виносимо вперед при присіданні. Коліна не виступають за носочки. Отже, присідаємо назад. Готові. Робимо по двадцять разів. Почали. Кожний сам собі рахує. Слідкуємо за правильністю. Добре. Спинка рівна. Закінчили. Так, знайшли пульс. Ану, поміряємо. Готові? Старт. Помножили на шість.
Кого більше, як сто двадцять? Кажіть, кажіть, бо має бути більше. Який пульс? сто двадцять сто тридцять, так? Добре, працюємо далі. Значить, вам нагрузочка ще. Ще один сет присідань. Готові? Старт! Добре, робимо. Ще, ще, ще присідаємо. Хлопці молодці, швидше. А дівчатка трошки відстають. Добре, молодці, відпочиваємо. Всі себе добре почувають. Зараз будемо виконувати планку на руках за хвилину. Хто не може хвилину, тримає тридцять секунд. Добре. Хвилину відпочили. Добре, молодці. Стаємо в позу. Спинку так само не прогинаємо. Рука з плечом утворює дев'яносто градусів, не вперед, не назад. Готові? Старт! Тримаємо, все тіло напружене. Добре, добре, молодці. Так. тридцять секунд пройшло. Хто не може, відпочиває. сорок, п'ятдесят і хвилина. Молодці. Молодці, відпочиваємо трошечки.
Добре. Зараз робимо скручування. Беремо наші пляшечки з водою. Лягаємо і робимо одну серію ось такого скручення бокового. Раз, два, раз, два. Готові? Старт. Почали. Пляшечки з водою в руках і робимо раз, два, раз, два. Відриваємо тільки, щоб наші лопатки залишалися на землі. Тут напружено. Добре, молодці. Відпочиваємо, пляшечки в сторону. Добре? Зараз попрацюємо трошки з нашими ножками. Всі себе добре почувають. Отже, беремо стільчики і виконуємо таку вправу. Починаємо з правої ножки. Права вгору, ліву приставили, права вниз. На яку піднімаємося, на таку опускаємося. Робимо двадцять разів. Готові? Старт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ножку. Ліва вгору. Раз, вниз. Два, вниз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Па- Пані Наталю, у вас залишилося дві хвилини.
Молодці. Добре, дякую. А зараз трошки відпочинемо. Заграємо гру на увагу. Беремо стільчик, повертаємо його спинкою до себе. Відходимо від стільчика рівно на один крок. Увага! Я буду задавати, якими частинами тіла ви маєте доторкнутися до стільчика. А ви швиденько торкаєтесь. Готові? Почали. Рука права. Нога ліва.
Швидше. Добре. Голова. Добре. Лікоть лівої руки. Добре. Коліно правої ноги. Так. Праве вухо. Дві руки. Дві ноги. Ні, ні, це був жарт. Дві ноги як ви поставите? Добре, молодці. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам сьогоднішній урок? Включіть мікрофони. Як ви себе почували?
Добре. Супер.
Добре.
Чудово.
Супер. Чудово.
Чудово.
Супер.
Не важко вам було?
Ні.
Отже, запам'ятайте, що
Ні.
Урок пройшов ідеально.
вправи для розвитку сили потрібно виконувати регулярно, якщо ви бажаєте, щоб був результат. Не сьогодні виконали, а потім забули. Так як ми готувалися до джури, пам'ятаєте, у нас були змагання, підтягування, як ми готували, і віджимання, ми займалися кожного, кожного дня, і це дало свій прекрасний результат. Ви всі молодці, я вами задоволена сьогодні. На домашнє завдання вам обов'язково пропрацювати вправи для верхніх і нижніх кінцівок, тобто присідання і віджимання. Дякую вам, діти, гарно.